Вітаю, друзі! Сьогодні я не буду вам розповідати про якісь імміграційні програми, можливості залишитись, неможливості залишитись там чи там, так. А хочу з вами поділитись моїм враженням походу на концерт е, минулої неділі тут у Вінніпезі. Ми з жінкою ходили, ходили на концерт до Валерія Жидкова. Давно я хотів потрапити на його концерт. Мені подобається цей артист, мені подобається, подобається його гумор, як він жартує, як він це все подає. І коли я побачив е, об'яву про, про його концерт в Вінніпезі, я купив квитки в той же день. Е, ну, для того, щоб обрати кращі місця на цей концерт. І, і взагалі просто був такий в захваті, знаєте, тому що я, я ніколи не ходив тут на концерти, які організовують наші співвітчизники в Канаді, і я не просто, ну, просто не ходив, тому що не дуже довіряю е, таким організаторам. І як показала ця історія, я був правий. Тобто я зайшов сразу на сайт, я купив е, дуже дорогі квитки е, в, в перших рядах, так, тобто в віп-ложі. Там була, коли, коли я зайшов купувати квитки, там був layout концертного залу, е, можна було обирати місця, так, тобто я обрав собі місця в конкретному залі, так, конкретні місця, тобто це були класні місця. І ми з жінкою в захваті очікували цього концерту, цей концерт, який повинен був трапитись наступного, так, наступного, наступної неділі, дев'ятнадцятого жовтня. Е, тобто ми чекали, ми планували, ми домовились зі своїми рідними, хто що і як організовується в цей день. І ми чекали це, це, на цю подію. Перші сюрпризи почались десь днів за десять до цього концерту. Я отримав імейл, в якому повідомляло, що перенесли місце концерту. Так, в інший, в інше місце перенесли концерт. Ну, окей, нічого страшного в цьому немає, ну, яка різниця, окей. А потім стало більше, так. У п'ятницю, десятого жовтня, ми отримуємо, я отримав імейл про те, що перенеслось, перенесли не тільки місце, а й дату. <laughs> Уявіть собі, перенесли дату. Тобто люди планували собі на дев'ятнадцяте жовтня, а тут повідомляють, що ні, не дев'ятнадцятого, буде вже через два дні, буде дванадцятого. Тобто, хочеш не хочеш, а от ось отак от. При всьому, при цьому можливості здати квитки не було. Так? Тобто не запропонував ніхто таку можливість, якщо вам не підходить цей день чи ще щось таке, ми вибачаємося, ми можемо вам повернути гроші. Такого не було запропоновано, просто повідомили і все. І роби з цим, що хочеш. Ну, окей, ми поспілкувалися з жінкою, ми змогли перенести, пере, пере, перелаштувати наші вихідні для того, щоб піти на цей концерт. Осадочок трошки залишився, але це ще не було якимось таким дуже-дуже великим осадкам. Так? <laughs> Далі було <laughs> ще краще. Приходимо ми на цей концерт, заходимо ми у зал. Зал дуже маленький, і те, що вони назвали по технічним причинам, я так розумію, що вони не змогли продати достатньо білетів, щоб заповнити перший зал, так? А, і не змогли знайти достатньо великий зал для того, щоб заповнити його, щоб він вмісти, вмісти, вмістив всіх тих, хто купив білет. Тому вони не, не придумали нічого краще, як поставити прості пластикові стільця у самому, в самому переду, поставили в два ряди пластикові стільця. Нормально? І це, до речі, для віп-клієнтів, так? Тобто для тих, хто е, потратив більше грошей і купив, купив собі, е, як сподівався, так, коли купував, коли дивився на ці місця у залі, найкращі місця, де повинно бути все видно, все чутно класно. Е, ну, окей, почали нас розсаджувати. Щоб ви розуміли, коли нас усіх розсадили в цьому новому залі, в мене весь концерт не покидало відчуття, що я сижу в відеосалоні в якомусь українському е, дворі, е, в відеосалоні початку дев'яностих років. Тобто організація була саме така. <laughs> От я вам чесно скажу. Мене не покидало це, це відчуття. Коли ти сидиш, тут, тут куча народу сидить в невеликому, невеликому приміщенні, так, на цих дерев'яних стіль, стулочках, стільцях, і кожен там через голову іншого намагається побачити, що ж там на телевізорі показує цей відеомагнітофон. Приблизно так і відбувався цей концерт. В мене немає жодних претензій до Валерія. Валерій робив все непогано. Було видно, що він втомлений після переліту, не відпочив достатньо. Я думаю, що для нього це також була не, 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 ну, досить, досить неприємна неприємність, так, що перенесли дату концерту. Йому треба було все робити швидше, і він не мав часу більше відпочити. Шутки були, жарти були нормальні, були деякі нові жарти, були старі жарти. В цілому було все нормально. Але організація була просто паршива. Організацією займалась компанія, називається вона Erica's Entertainment. Я ніколи, ще раз кажу, не ходив на е, івенти, які організовують наші співвітчизники тут. Я ніколи не зіштовхався з цією Erica's Entertainment. Це мій перший е, раз. І в мене таке відчуття виникло, що ця Erika Entertainment, вона приїхала сюди до Канади якраз в ті дев'яності, коли була в Україні дев'яності, і вона в тих дев'яностих застряла. Вона просто не знає, як треба організовувати нормальні івенти. Тобто організація цього мероприятия, цього концерту, вона просто зруйнувала всі, е, всі очікування від, е, від артиста, так, від актера. Тобто е, Ну і все. Друзі мої, я хочу вас запитати зараз, чи хтось з вас, неважливо, в Вінніпезі чи в інших городах Канади, містах Канади, мав вже справу з цією компанією? Чи у вас є якийсь досвід, чи ви були вже на якихось таких мероприятіях, е, івентах, які організовує ця, ця компанія, так? Чи вони завжди так організовують, чи це про, може бути єдиничний такий випадок? Ну, в такому, якщо це один такий випадок, ну, в такому випадку окей, можна щось зрозуміти. Але я не знаю, чи це е, тільки нам так не повезло, чи це така практика цієї компанії, і вони так організовують е, інші івенти. Е, так, в мене залишився такий неприємний осадок після цього е, концерту. Знов таки немає жодних претензій до Валерія, все було нормально з його сторони, але організація була просто кошмарна. Люди, які заплатили більше грошей, окей, ті, хто сиділи на першому е, ряду на цих пластикових стільцях, так, замість того, щоб сидіти в нормальних комфортних кріслах, ті, ще, ті, що бачили, що там е, бачили артиста і що він розповідав, так. Ті, хто сиділи, сиділи на другому е, рядку, також це були віп-клієнти, так. Ти вже, тим вже приходилось тягнути шиї, щоб бачити через перших, що ж там розповідає цей Валерій, незважаючи на, на те, що Валерій, він е, високий хлопець, так? Е, На третьому ряду нам взагалі нічого не було видно. І ми сиділи, сусіди справа, зліва від нас всі просто сиділи, всі були в шоці, як це так, ми... Ну просто, просто не, не знаю, що. Друзі, ще раз хочу вам вас попросити написати мені в коментарях, чи є у вас досвід е, з цією організацією, з цією компанією, коли вона організовує івенти е, Erica's Entertainment. Е, напишіть, будь ласка. Також е, прошу вас поставити вподобайки, щоб якомога більше українців тут у Канаді побачили це відео і могли зрозуміти наступного разу, чи треба їм е, йти на такі концерти, на такі івенти, чи ні. Ну і змогли почитати ті коментарі, які напишуть, напишете ви, глядачі, про ваш experience з цією компанією. Ну і також, друзі, прошу вас не забути підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, підпишіться, підтримайте канал. Я намагаюсь тут давати корисну інформацію для вас. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!